Карл Ер'явець. Він зараз перебуває з офіційним візитом в Україні. Подробиці ми розпитаємо у кореспондента п'ятого Олександра Аргата. Він на зв'язку зі студією бачив представника Словенії. Олександр, вітаю. То якою конкретно буде допомога від цієї країни?
Катерино, бачу, у нас тут така злива, тому я дуже коротко розповім. Справді, буде допомога фонду розмінування, який раніше працював на Балканах під час балканських воєн. І, окрім того, буде допомога з реабілітації українських дітей та українських воїнів. Все це Словенія надає цю допомогу Україні вже. Ну а в свою чергу міністр закордонних справ України Павло Клімкін, він е, поінформував про свої наміри, як саме він хоче залучати, зокрема, з допомогою Словенії, допомогу Євросоюзу у боротьбі за українських політичних в'язнів на території Російської Федерації. Пропоную послухати Павла Клімкіна.
Я прошу Європейський Союз щодо сконсолідованої реакції, консолідованого звернення до Москви, а також сприяння присутності і офіційних представників Є С, і представників неурядових організацій під час цих так званих судових процесів, щоб забезпечити транспарентність і щоб забезпечити додатковий тиск.
Також е, міністр закордонних справ Словенії сказав, що він підтримує Україну абсолютно в усіх її починаннях, які е, стосуються як боротьби за незалежність у війні на Донбасі, так само стосовно безвізового режиму. Сподівається, що до кінця літа буде виконано план з впровадження безвізового режиму з Європейським Союзом. Ну і також сказав, що повністю підтримує завжди Словенія і санкцій проти Росії економічних, і розповів про результати цих санкцій. Пропоную послухати.
Наш товарообмін зменшився на двадцять чотири відсотки. Якщо щиро говорити, я думав, що цей спад буде набагато більший. Товарообмін між Словенією та Російською Федерацією зменшився на сорок відсотків. Це свідчить, зокрема, про те, що економічні санкції є ефективними і вони діють на практиці.
Стосовно обмежувальних заходів, які
Ну і також сьогодні міністр закордонних справ Словенії Карл Ер'явець планує зустрітися із президентом України. Катерино?
Дякую, Олександре. Тримайся. Дуже мокрий Олександр Аргат розповідав нам про підсумки візита міністра закордонних справ Словенії до Києва. Українська влада докладе усіх можливих зусиль, аби впровадити необхідні